Що в карті Олександра Лукашенка на дві тисячі двадцять четвертий рік? В протистоянні до Діви знаходиться Сатурн влітку двадцять третього і на початку лютого двадцять четвертого. Це означає, що в цей період Олександр Лукашенко відчуває протистояння, холодну енергію, обмеження. Отут в травні в нього було, йому було погано на параді на Червоній площі в Москві. Тобто це він стикається з якимись обмеженнями. Вони йдуть до лютого. Це Сатурн протистоїть Сонцю, але потім Сатурн буде протистояти Меркурію, і ці обмеження в нього потім переходять на дві тисячі двадцять четвертий рік, аж до дві тисячі двадцять п'ятого. Сатурн проти Меркурія означає те, що він, ну, те, що йому цікаво, Меркурій означає те, що його цікавить, і він стикається з обмеженнями. Сатурн в рибах означає стан невизначеності. Тобто це означає, що він буде знаходитися в невизначеності. І Сатурн також означає холодну енергію. Це означає, що Олександр Лукашенко не буде воювати, бо він буде стикатися з... Оцей знак зодіака риби, він означає тайні, секретні обмеження. Тому, ну, ми не знаємо, які це точно обмеження. Ну, я принаймні не знаю. А також в його карті Ліліт знаходиться в Дєві. Це теж означає для, де, для Дєви, ну, такий період не, не в силі, якби, от, політик, який по знаку зодіака Діва. Також в дві тисячі двадцять четвертому році в його карті відбувається значна така подія. Це з дві тисячі третього року в його карті були такі ретро, ретро-прагнення. В дві тисячі двадцять третьому році планета Меркурія, вона дуже впливає. Тобто в дві тисячі третьому році, два нуль нуль три, в дві тисячі третьому планета Меркурій в його карті почала бути ретроградною. Методі прогнозу прогресії. Це означає, що він став ретроградним політиком, починаючи приблизно з дві тисячі четвертого року. Тобто до дві тисячі четвертого він, ну, таким прогресивні якісь нотки якісь видавав, а після дві тисячі третього почав про старе, про старе, як в ес ер ес ер, назад в ес ер ес ер. І в дві тисячі двадцять четвертому році, в, в березні приблизно місяці, оцей Меркурій перестає бути ретроградним в його карті, і це означає, що він перестає бути ретроградним політиком, і, соответственно, Білорусь перестає апелювати к тому, що було як в минулому, і починає потрошку рухатись в то, як буде в майбутньому, тобто дивитись не в минуле, а в майбутнє. Таким чином, в дві тисячі двадцять четвертому році Лукашенко стикається з обмеженнями зовнішніми, які не дають йому можливості і далі бути таким ретроградним політиком, який хоче в минуле, назад в ес ер ес ер, а спонукає його для того, щоб, ну, дивитись в майбутнє і орієнтуватися на, на нове, а не на старе, на політику, яка введе не в минуле, а в майбутнє.
Оцей Меркурій перед тим, як розвернутися а в квітні двадцять четвертого році в карті Лукашенка з ретроградного в прямий рух, він зупиняється. Тобто він ішов, ішов назад, і перед тим, як іти вперед, він вже з-, уповільнює свою швидкість. Це означає, що у дві тисячі двадцять третьому дві тисячі двадцять четвертому році справи в Лукашенка припиняються, зупиняються, уповільнюються, і, ну, така зупинка якась, економічна зупинка відбувається, політична зупинка. І з весни двадцять четвертого поступово десь рік знадобиться, щоб справи <clears throat> у Лукашенка почали рухатися вперед. Оскільки оця розворот Меркурія відбувається в знакі зодіака Терези, в знакі Путіна, то це також означає, що от, от цей поворот справ в карті Лукашенка, він також пов'язаний зі справами у Путіна, зі справами Російської Федерації. Тобто, взагалі, по карті Лукашенка видно, що він наступати на Україну не буде, м, е, з Білорусі війна не буде роз-, розгорятися на, на півночі України, а, а ну, та ситуація, в якої знаходиться Лукашенко, апеляція назад в ес ер ес ер, ес ер ес ер два точка нуль, вона стає неперспективною, і Білорусь починає орієнтуватися на, на сучасне, на майбутнє, а не на минуле.